Малорозчинні сполуки калію. Серед цих сполук ми побачимо утворення двох з них і почнемо з гексанітритокобальтату калія. Відповідно, сіль натрія є розчинною в воді. У сухому вигляді вона ось так представлена у нас у склянці. Це доволі симпатичні кристали золотистого кольору. З цієї речовини приготували розчин, що має характерне забарвлення. Далі у пробірку наливаємо приблизно 1 мл цього розчину натрій гексанітритокобальтату і додаємо рівний об'єм розчину калій хлориду, який ми також приготували з сухої солі. Після змішування розчинів бачимо утворення осаду, колір якого відрізняється від забарвлення вихідного розчину. Після відстоювання ми можемо побачити ось такий осад. Це калій гексанітритокобальтат. Далі подивимось на утворення калій гідротартрату. Гідротартрат – це кисла сіль винної кислоти. Відповідно, натрієва сіль є розчинною у воді. Виглядає вона приблизно ось так. З сухої речовини ми приготували розчин, відфільтрували його і зараз бачимо, що це безбарвний прозорий розчин, мілілітр якого переносимо у пробірку. Плюс-мінус. І додаємо приблизно рівний об'єм знайомого розчину калій хлориду. У цьому випадку ми одразу не бачимо утворення якогось осаду, розчин залишається прозорим. Для того, щоб осад утворився, ми повинні взяти скляну паличку і потерти по стінках пробірки. Доволі швидко утворюється осад безбарвний, але у великій кількості. Це і є калій гідротартрат.